Капуста при діабеті. Кількість калорій від двадцяти чотирьох і шести десятих кілокалорій. Глікемічний індекс капусти десять одиниць. Кількість вуглеводнів два і дев'ять десятих одиниці. Капуста містить вітаміни групи каротин, протовітамін А, тобто фолієву кислоту, вітаміни групи Б, П П, Е, П, К, вітамін У, противиразковий фактор. Якщо ви прагнете довгого і здорового життя, то одним з перших кроків до його забезпечення, поза сумнівом, є капуста. При цьому це є овоч, який доступний практично весь рік за дуже помірною ціною. Тож навіть якщо ваші фінанси вам не дозволяють ласувати дуже корисними, але при цьому вельми коштовними заморськими смаколиками, то навіть тоді капуста буде вам по кишені. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Мене звати Олександр. Тут ми говоримо про продукти, які можуть бути корисними або шкідливими при діабеті. І за нагоди, <clears throat> нагадую, підписуйтеся на цей канал, це дуже важливо для того, щоб він посувався в інтернеті. Пишіть свої коментарі, свої спостереження. І переходимо до капусти. Отже, весь, е, все, е, капуста багата на практично повний спектр корисних вітамінів та мінералів, а деякі з них є просто унікальними. Капуста містить вітаміни групи В, С, П, Е, К, які підтримують належну роботу серцево-судинної, нервової та травної систем. Завдяки вмісту магнію, сірки, калію, фосфору, йоду, цинку та міді, цей овоч здатен уповільнювати процеси старіння, зміцнювати кістки, зуби, волосся. Також капуста допомагає розігнати метаболізм і швидше схуднути, якщо є така потреба. Також в ній міститься унікальний вітамін У, Адже є зовсім небагато овочів, у яких він присутній. Але давайте перейдемо до переліку переваг капусти, а вони такі чималенькі. Передусім, капуста допомагає від безсоння та знижує стрес. Він, вон, вона має снодійний ефект, тому її краще їсти на вечерю, причому додаючи у салат. Снодійні властивості капусти помітили ще у давньому Римі. Втім, салату з капусти на вечерю добрим засобом від безсоння буде також капустяний сік, пів склянки якого є корисно випити за годину до сну. Оскільки капуста містить вітаміни Е та К, то вона уповільнює процеси старіння організму. Зокрема, запобігає появі зморщок та сивини, підтримує еластичність шкіри, оскільки містить антивіковий антиоксидант кемпферол. Він захищає організм від надмірного впливу сонячного проміння, а організм від токсинів. Як ми вже згадували, капуста містить унікальний вітамін У, який запобігає утворенню тромбів та появі холестеринових бляшок, що запобігає атеросклерозу. Капуста особливо корисна в непевну зимову та осінню погоду. Вона зміцнює імунітет та є протизапальним та антисептичним засобом. Ну і врешті капуста містить рослинну клітковину, а це насичує організм та допомагає спалити зайвий жир. Також капуста містить тартанову кислоту, яка перешкоджає накопиченню жирової тканини на стегнах чи інших проблемних місцях. Однак, при всіх плюсах капусти вона має і певні застереження. Їх, в принципі, не так багато, однак на них теж варто зважати. Найперше, це є підвищена кислотність шлункового соку, коліт, проблеми з кишківником, інфаркт міокарда. Капуста, безумовно, є овочем, який є корисним при діабеті, головним чином завдяки своєму складу. Одна чашка сирої нарізаної капусти, це близько дев'яноста грам, містить, її калорійність складає двадцять дві одиниці, білки один і одна десята грама, жири нуль цілих одна десята грама, вуглеводи п'ять і дві десятих грама, з яких клітковина складає два і дві десятих грама.
Природні цукри два і дев'ять десятих грама, натрій шістнадцять міліграмів, калій сто п'ятдесят один міліграм, фолати тридцять вісім і три десятих мікрограми, є вітамін К шістдесят сім і шість мікрограм, вітамін С тридцять два і шість міліграма і її глікемічний індекс сирої капусти дуже низький – десять і два десятих одиниці. Капуста є хорошим джерелом калію, фолатів і вітаміну К, а також містить деяку кількість кальцію, заліза, вітаміну А і вітаміну С. Поживні властивості червоної капусти майже такі самі, як і у білокачанної або зеленої капусти. Окрім того, що вона містить антоціани, природні сполуки, що забарвлюють овочі та фрукти у червоний, синій або фіолетовий кольори та допомагають боротися з окислювальним стресом. Допомагає контролювати діабет капуста, адже це некрохмалистий овоч з низьким вмістом вуглеводнів і високим вмістом клітковини. Клітковина допомагає підтримувати більш стабільний рівень цукру в крові, запобігає його небезпечним стрибкам. Капустою можна замінити деякі продукти з рафінованого борошна, щоб зменшити вміст вуглеводнів. Крім того, капуста містить глю... глюкозинолати, фітохімічні речовини, які борються з окислювальним стресом і запаленням при діабеті. Капусту можна їсти сирою та подрібленою у капустяному салаті, використовувати в супах і тушкованих стравах, приготувати листя на пару і використовувати його як обгортку для голубців чи заквасити капусту. І на завершення. Ця стаття не є медичною рекомендацією, створена винятково з ознайомчою метою. Е, Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.